Все, що ви знаєте про депозити та відсотки, це брехня. Більшість людей думають, що депозит під 12% річних – це круто. А я покажу, чому це насправді копійки. Візьмемо простий приклад. Ви поклали 50 тисяч гривень на депозит під 12% одноразово. Через 5 років 70 тисяч. Банк щороку нараховує відсотки тільки на початкову суму. А тепер складний відсоток в довгостроковій накопичувальній програмі від TAS Life. Ви вкладаєте ті ж. Але тут відсотки нараховуються на всю накопичену суму, включаючи попередні відсотки. Дивіться на цифри. Через 5 років у вас буде 95 500, якщо ви жінка і вам зараз 30 років. Різниця здається невеликою, це на 25 500 більше. Плюс ваші кошти захищені від арешту та конфіскації, на відміну від банківських рахунків. Переходьте за посиланням в коментарях та отримайте у подарунок індивідуальний розрахунок, скільки ви можете накопичити за 5 років, вкладівши зараз 50 тисяч гривень. Ваші гроші працюють на вас, а не на банк.